Усім привіт, мої кошенята! З вами на зв'язку Н̾і̾ч̾н̾о̾ш̾у̾б̾к̾а̾. Тож, я думаю, всі чекали цього відео, наприклад, розмовного. Тож, я розкажу, що сьогодні за відео. У мене з моєю подругою з'явився генератор кланів. Тож я вирішила його зняти. Тож не буду довго тягнути кота за хвоста і буду починати. Поїхали! Кленовий клан. Кленові коти цього клану дуже розумні та швидкі. У цьому клані коти дуже швидкі та прудкі, та добрі у полюванні та у бойових навичках. Малюнку немає табору, тож я беру всі фотографії з Пінтересту. Тож, ідемо далі. Місцевість. Місцевість цього клану вкривається кленовими деревами. Тож, якщо кіт або кішка буде у вогнистій шубці, тож їх буде дуже важко помітити. Місце для тренування новаків. Місце для тренування новаків знаходиться на невеликому гайку, на якому є невеликий горб та старий повалений дуб. Місцевість для полювання. Полюють кленові коти на кролів, пташок, мишей та все, що є на землі. Полювання проводяться в патрулях або по дві групи котів. Вони полюють ближче від чужих територій, на гайку, де можна спіймати здобич зненацька. Тож, перейдемо до громадянства.
Провідник, гострозір, могутній коричневий кіт із смугами на тілі.
Воєвода, зеленопад, чорний котик із зеленими очима.
Медикішка, небохвоста, біленька кішка із бурштиновими очима. Вояки, м'якокриг, сірий котик із зеленими очима.
Воячка, яснозуба, яскрава світла кішка із плямами на тілі. Ласкошуба, вогниста кішка із жовтими очима.
Вояк, хмарошуб, сірий кіт із масивними плечима.
Яструбокрила, коричнева кішка із салатовими очима. Новаки, сяйволапка, ясненька кішка із зеленими очима. Виховник ласкошуба. Місяцелап, напівбілий, напівчорний котик, виховник хмарошуб. Маколап, чорний котик із сірими лапами, виховник яструбокрила.
Королева, Магнолія, кремова кішка із зеленими очима.
Вільхосерда, ніжна сіренька кішка із смужками на тілі. Старійшини, однохвіст, темно-коричневий кіт із сліпим оком та маленьким хвостом. Що ж, далі переходимо до сніжного клану.
Сніжний клан. Сніжні коти живуть у холодних місцях, де кленовий та морський клан не може перебувати. Сніжний клан не боїться холодних морозів, тому у котів дуже тепла шубка. Але є один нюанс, що їх буде важко знайти. Сніжні коти дуже агресивні та нікого не підпускають до своїх кордонів та територій. Місцевість. Територія сніжного клану добре захищена, жодні коти цього клану не просунуться туди через такий холод. Місце для тренування новаків. Місце для тренування проводяться на закритій скелі, де не попадає сніг, але якщо він посилиться, то новаки будуть змушені тренуватися у таборі. Місце для полювання. Сніжний клан полює на зимових кролів, польову мишу та оленів. Це не точно. Коти сніжного клану полюють або по одному, або у парі. Їхня міцність велика для полювання.
Сніжний клан. Громадянство. Провідник. Зорешуб. Білий кіт із червоними очима.
Воєвода, чорношубка, чорна кішка із білими лапками.
Медикіт. Снігозуб. Сірий кіт із плямами на тілі.
Вояк, снігохвіст, темно-сірий кіт із масивними плечима.
Воячка. Гривокрила. Темно-сіра смугаста кішка із бурштиновими очима.
Воячка, річкокрила, ніжно-сіра кішка. Новак, криголапка, ніжно-сіренька кішка із блакитними очима, учениця медикота. Бусколап, ніжно-кремовий кіт із бірюзовими очима, виховник Зорешуб. Лісолап, чорний котик із дуже злим характером, виховник Сірозуб.
Королева. Сяйвогривка. Ніжно-кремова кішка із смужками на тілі. Мама Бусколапа. Старійшини. Снігоока. Сліпа кішка. Мишкокрил. Сірий кіт із переламаною лапою. Що ж, надіюся, вам цей ролик сподобався. Якщо так, то напишіть ваші коментарі, чи робити далі продовження, чи ні. Також я попрошу вас підписатися на мій телеграм-канал, на зараз я вже буду робити ссылку на нього. Тож, ставте подобайки, пишіть нові коментарі і до нових зустрічей, мої котики. Всім пока-пока!